Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Було юдейське свято, і Ісус піднявся в Єрусалим. В Єрусалимі біля овечої брами купальня. По-юдейському називається Ветезда, яка має п'ять критих ходів. У них лежало багато недужих, сліпих, калік, сухих. Був же там один чоловік, який тридцять вісім років перебував у своїй недузі. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що він уже багато часу хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, щоб, коли буде збурена вода, вкинула мене до купальні. Коли ж я приходжу, то інший уже спускається раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми ложе своє і ходи». І чоловік тут же став здоровим. Узяв своє ложе і почав ходити. Була ж того дня субота. Тому юдеї казали до зціленого: «Нині субота, і не можна тобі носити своє ложе». Він же відповів їм: «Той, хто зробив мене здоровим, сказав мені: візьми своє ложе і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти і ходити?» Оздоровлений не знав, хто він. Бо Ісус віддалився, оскільки на тому місці був великий натовп. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось, ти став здоровим, вже не гріши, щоби чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що це Ісус був тим, хто зробив його здоровим. І стали юдеї переслідувати Ісуса за те, що робив таке в суботу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо драматичний фрагмент. Драматичний в кількох моментах. По-перше, Ісус зустрічає чоловіка, який тридцять вісім років хворіє. Паралізований, лежить, не може дати собі ради, інші його передоганяють, він не встигає і так смикається, так пробує вже багато-багато років. Не всі люди до цього віку і доживають, а він стільки віку прохворів і намагався вилікуватися, намагався зцілитися, підбігаючи, ну, чи дошкандибуючи, чи доповзаючи до тієї купелі. Ну, в кожному разі ситуація його була насправді дуже складною. І Ісус підходить і йому допомагає, пропонує, чи ти хочеш стати здоровим? Тому що за такі роки справді можна перестати хотіти бути здоровим. І тут ми бачимо кілька таких моментів, що Ісус не тільки каже своїм послідовникам, учням, апостолам, що все, що ви зробили одному з найменших, ви мені зробили. Не один момент, де Ісус розповідає і каже про те, що навіть якщо ви кухлик води дали в моє ім'я, ви його мені дали. Ісус, який розповідає багато разів про те, що е, потрібно голодного нагодувати, голого одягнути, ну і багато яких інших речей розповідає. Про це йде мова. І з одного боку тут йде продовження того, що було в Старому Заповіті. Наприклад, ми з вами читаємо Старий Заповіт, часи окупації Вавилоном, коли євреям було заборонено робити добрі учинки. Наприклад, було заборонено ховати померлих. І це насправді були жахливі речі. І ми читаємо про те, як в Старому Заповіті праведники ціною навіть власного життя або здоров'я ховали померлих заради поваги до самої людини, заради поваги до Бога, який створив людину. І сьогодні з вами, ми з вами переживаємо той час, коли є сотні або й тисячі людей вбитих, вбитих точно тисячі, і маса людей є непохованими, тому що ті тіла лежать або там, де заміновано, або ті місця прострілюються, і люди бояться ховати ті тіла, тому що достатньо просто вийти в те місце, як там або кидають міну, або стріляє снайпер, і ті люди досі лежать непоховані. І це жахливо.
Як і жахливо, ну не настільки, але все рівно жахливо, що людей ховають безпосередньо в дворах будинків, ховають безпосередньо на дитячих майданчиках, на тротуарах, між тротуаром і дорогою, там, де якийсь був шматочок якоїсь землі. І це абсолютно жахливі кадри, якщо ви їх бачили. Кілька днів тому, буквально кілька днів тому, не знаю, позапозавчора чи якось так, я молився хресну дорогу, і ілюстрацію до тієї хресної дороги, якщо ви тоді були, це було вже пізно ввечері, були фотографії Макса Левіна, фотографа, українського військового фотографа, який фотографував на Майдані, який фотографував АТО багато років. І я бачив його фотографії, я був підписаний на його папку в Google Photos, до якої він дав доступ. І ту хресну дорогу ми ілюстрували, ну, тобто я читав текст хресної дороги про Україну, про війну, а на екранах були фотографії Макса Левіна. І щось мене смикнуло тоді сказати, що помолімося за нього, того що він вже від тринадцятого числа не виходить на зв'язок. Але я, ну, спеціально цим питанням не займався, я просто, коли це говорив, сказав, що ось фотографії авторства такого-то, е, перепрошую, текст хресної дороги авторства такого-то, а фотографії так, е, версії авторства Макса Левіна, військового фотокореспондента. І помолімося, щоб з ним було все добре, бо від тринадцятого числа на Фейсбуці від нього немає жодної звістки, а він дуже часто записував. І вчора серед ночі я дізнаюся про те, що справді його друзі, товариші кажуть про те, що справді його важко знайти, про те, що невідомо, де він знаходиться, тому що телефон не пеленгується, не знаходиться, бо в тому місці, в тому місці, там недалеко від Гостомеля, е, важко відслідкувати телефонний сигнал, е, там стоять глушилки російські. Ну і словом, по сьогодні не зрозуміло, де він знаходиться. І знаєте, мушу вам сказати, що я дуже сильно сподіваюся, і вас, які зараз мене чують, дуже сильно прошу, моліться за нього конкретно, аби з ним було все гаразд, аби були проблеми якісь тільки з його телефоном. Не знаю, можливо, якась там пригода сталася, але помолімося, аби з ним все було добре. Тому що одна річ, коли Я розумію, що за всіх потрібно молитися і за всіх потрібно переживати, але одна річ, коли один день використовуєш фотографію фотографа, пропонуєш, показуєш вам в хресній дорозі, що ось ми будемо роздумувати, дивлячись на його роботи, а це були роботи і під обстрілами, і фотографії людей, що тікають з Ірпеня, з-під мосту і так далі. Ці фотографії облетіли весь світ. А зовсім інше відчуття, коли розумієш, що його друзі цього фотографа не можуть з ним зв'язатися. І насправді від цього дуже моторошно, і я насправді дуже сильно сподіваюся, що з ним буде все гаразд. І тепер, коли ми говоримо про всі ці страхіття війни, вибачте, але, ну, на превеликий жаль, мусимо про це говорити. Треба розуміти, що Господь Ісус казав про багато різних речей. Цих речей було насправді багато, але не забуваємо того, що Він насправді сказав про ту кружечку води, дану іншій людині. Не забуваємо про те, що Ісус сказав, що ви повинні дати комусь кусок хліба чи одягнути того, хто не має одягу. І сьогодні, на жаль, ми маємо нагоди себе проявити в цьому. Кажу, на жаль, того, що ну, краще би ми говорили про якісь високофілософські речі і роздумували про якісь високі матерії. Але сьогодні живемо в той час тоді, коли це стає реальністю. І я особисто проживаю величезні зворушення серця, коли чую про близьких мені людей, які ризикують, їдуть в небезпечні місця, везучи продукти, бо знають, що треба комусь допомогти. Так от, і це одна частина цього тексту сьогоднішнього, те, що Ісус казав, що допомагайте іншим людям. І Він це не просто казав, Він це робив. Він показував іншим, що це потрібно робити. Була можливість – поміг. Бачить цього паралізованого, питається у нього, чи ти хочеш бути оздоровленим. Між ними зав'язується діалог, і він його зцілює. Але потім є продовження. Цей оздоровлений, який отримав зцілення, для нього зцілення було насправді чимось неймовірним. Можемо собі уявити, як виглядало тих його тридцять вісім років життя. Тоді не було інвалідних колясок, він мусив совгатися по землі. Це було жахливо.
Але продовження цієї історії є досить сумним. Воно є в тому, що він, цей колишній паралізований, просто-напросто здає. Ну, сьогодні це слово «здає», на превеликий жаль, дуже актуальне, як хтось здає якісь там координати, чи там зраджує когось, чи, чи щось таке. Ну, так і відбулося з цим паралізованим і з Ісусом. Цей паралізований розказує єврейській старшині, фарисеям, каже, ось такий-то і такий-то, мені сказав, візьми своє ложе і ходи. І вони ще дужче заповзялися на Ісуса. Тобто, фактично, Ісус йому зробив добро, а той відплатив не добром. Про що свідчить сьогоднішній фрагмент? Про багато речей. Про те, що ми можемо покладатися на Бога, і це правда. Ми можемо сумніватися в собі, а в ньому не можемо. Він завжди вірний, він завжди зробить те, що повинен зробити. Навіть в ті моменти, коли ми цього не розуміємо або коли ми цього не приймаємо, але Господь Бог вірний. Він зробить все правильно. Нам потрібно вміти довіритися йому. Але, дивлячись на сьогоднішній фрагмент, потрібно, напевно, думати не так про довіру, як про нашу відповідь. Християнство – це співпраця людини з Богом. Ми співпрацюємо з Ним. Він нам дає заповідь, ми її виконуємо. Він нам дає благословення, ми це благословення приймаємо. Християнство – це не про те, що взяти щось, висмикнути в Бога, те, що нам потрібно, і втікти, ну і <laughs> більше з ним ніколи не бачитися. Християнство – це передусім спілкування з Богом, це діалог з ним, це вміти перебувати з ним, це вміти знайти Його, не дар від Нього, не якусь там плюшку, не якусь там користь, яка є дуже необхідною і потрібною, звісно, я цього абсолютно не заперечую, але важливіший не дар, а важливіший той, хто дарує. І тут дуже важливо зрозуміти цю річ про те, що важливіший Бог. І важливіше те, щоб ми з вами зрозуміли, що набагато важливіше ось цей діалог і ця співпраця з Богом, з Його благодаттю. І знаєте, в цьому щось є неймовірне. Я не знаю, як підібрати якийсь інший синонім, але коли, наприклад, ми бачимо якусь відому людину, в якої там, не знаю, можемо взяти автограф, чи з якою можемо сфотографуватися, чи е, можемо комусь розказати, що я бачив якусь людину, яку знали інші люди, і комусь там, не знаю, похвалитися, чи собі потішитися, що я побачився так, з такою-то людиною. Нам стає приємно від того, що ми стали співучасниками, ну, когось, ми ділили, не знаю, одні квадратні метри з якоюсь хорошою, цікавою, відомою людиною.
І нам від цього стає, ну, якби, гордо, ми цим пишаємося, що в нас був епізод такого життя. А тепер дивіться, коли з нами співпрацює Бог, то ми горді від того, що ми мали спільну справу не з ким-небудь, ну, не з якоюсь зіркою, не з кимось популярним, а самим Богом. І це привід пишатися. Сьогодні ми з вами маємо дуже складний, дуже страшний час, але разом з тим всім, почуйте, будь ласка, мене. Зараз ми маємо такий час, коли ми можемо, кожен з нас може пишатися від того, що співпрацює з самим Богом, роблячи щось добре. Те, що може. Це привід пишатися. Зі мною хоче мати справу Бог, Він хоче зі мною співпрацювати. Я можу цей час страшний, жахливий, жорстокий використати як момент бути співпрацівником Бога. Нехай так буде. Амінь.